Триває 603-й день повномасштабної війни. Сили оборони України продовжують оборонятися на сході та півдні, наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Мають успіх біля Вербового Запорізької області, нищать ворогів і їх техніку та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В Авдіївці нове загострення, до міста не завозять гуманітарну допомогу, повідомили в міській адміністрації. Було так зване затишшя, але тепер РФ продовжує спробу захопити місто. Через загострення не завозять гумдопомогу, але резерви ще поки є. Водночас триває евакуація цивільних, у місті залишається трохи більше 1,5 тисячі людей. 3 роки тому там мешкало майже 32 тисячі. Тяжкі бої тривають на Бахмутському напрямку. Армія терористів пробувала контратакувати в напрямку Андріївки та Кліщіївки, однак ніде не змогли просунутись. Водночас росіяни не припиняють гатити по прифронтових містах. Сьогодні, зокрема, обстріляли місто Вовчанськ Харківської області. Є постраждалі серед цивільних, горять будинки, також є руйнування. Били з артилерії і по Дніпровському районі Дніпропетровської області. Через ворожу атаку сталася пожежа, але загиблих і постраждалих, на щастя, немає.